Демонстрація моделів цієї весни.
Весни.
Оба! Диви, яке красиве. А от я собі таку чолку зроблю. Здравствуйте, мужчина. Ну круто ж, блядь. Скажи. Америка. Местні цигані, бачите? Попереду Ленка Нечаєва біжить. Я на коні, а Роман пішов, пішов десь.
За, за кавою.
Куди, кудись пішов, коротше.
За кавою, блядь. Добре.
А Роман, Роман, як завжди, пішов за кавою. От такі от нью-йоркські цигані. В принципі, якщо мене виженуть з циганів, а я піду працювати конюхом у Централ Парку. Це так само, як цигани, тільки не цигани, тільки за гроші. А, щоб ви розуміли, я зараз в Централ Парку. Це ж Централ Парк, excuse me.
Так.
Централ Парк.
Є.
Дивіться, тут так гарно, гарно, йду, блядь, нікого не трогаю. Ха! Хлопці, що, що ви в Америці робите? А ну давайте по домам.
Ще
Скільки вас? Раз, два, три, і чотири. І Андрюха там. <laughs> І Альошка. Все, пока. Ніде, блядь, від вас спасу нема, придуравошні.
барани сидять.
Баронеси.
Ага.
А де у вас тут леви? О, диви, дитина зараз, блядь, як вкусить овцю, будете знати. І друга. Вівці мої вівці.
Я Сусанін, а ти?
Місце, місце, де в Нью-Йорку може пойти забросати лектора какашками. Пам'ятаєте ви там? Звідки втекли тварини з зоопарку?
З мультика.
З мультика «Мадагаскар», бачили? Блядь, ми в мультику. Іра, Іра, ми в мультику.
Да. І що б я без тебе робила?
Ти коли була в зоопарку, до речі, в, в Централ Парку? Ти навіть не знала, де він.
Була. Та, я, бо я заблужусь постійно.
А ми зараз буде ззаді в нас. Ну ми туди не пішли, тому що
Але взагалі-то ми шукаємо вихід в ООН, а попали в зоопарк. <laughs>
був, звісно, у нас шанс попасть в кіно, але ми туди не попали.
Попасть в кіно, ну нас не взяли. Ми дуже красиві.
Якщо побачите, що в серіалі про еф бі ай якийсь чувак на задньому плані маше бутилкою, то був я.
З чаєм.
То був я. П'ята авеню, все веселіше день на дню. І я тут стою, співаю.
Я намагаюся все-таки в ООН попасти.
Фредді Меркурі.
Людина-павук. От зараз за моєю спиною, бачите, там а, фірма називається «Маленьке і м'якеньке». Якби у нас в Україні так назвали фірму «Маленьке і м'якеньке», я думаю, що вона прогоріла. Там бляха-муха, дзвони почали робити, нічого не можу записати. Іду по п'ятій авеню вже чотири рази. Шукаю будинок, де лазив Спайдермен, Чоловік-павук. Понастраювали однакових будинків. Всюди вважається, що Чоловік-павук лазив саме тут. Не можу знайти цей будинок. Все однакове вообще. Повністю.
Вон, бачиш оцей будинок?
Оце, оце бачите? О, тут Чоловік-паук лазив, блін.
І вон туди перескакував на той другий.
Ого. На це в них гроші є, звісно. А отут, бачите, там Трамп живе. Вон там. Коли кажуть, що в Нью-Йорку нема що їсти, нікуди не вірте. Їсти є, блядь, капуста даже на вулиці. Сидить, бери і їж. Все. Нікому не вірте. Сів за столик і поїв. Он, да. Ба? Взяв капусту, пішов за столик. Щас щось вам як покажу. Рокфеллер Центр. Це Нью-Йорк, baby. Гранд Централ. Або центральний залізничний вокзал Нью-Йорк. Ну, я думаю, це ви знаєте і без мене. Бачите? Ви часто могли бачити його в кіно в різному. Я вам тепер його показую в себе на каналі. Дуже гарно, дивіться, небо, зірочка одна світиться. Краса, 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 краса і циган. Говоримо тихо. Я тут приїхав з одною секретною місією. Но ви нікому про це не кажіть. Все в нас буде хорошо. Кажуть, що этих в Америці теж дуже багато. Ну, є трошки, є. Брехати не буду. Я вже думав, що я видел все. Дивіться їх скільки тут. Натрощили.